Ісусу, дорога церква, вітаю вас на цьому місці і радий з вами разом прославляти нашого великого Бога, що Він нас об'єднав у простоті, у, у такому состоянні, яке Він і хотів, щоб було. Дякую Богу. І хочу зачитати для початку назву проповіді. Зачитаю. У пошуках щастя. Кожен із нас хоче бути щасливим в житті, кожен із нас шукає щастя в якійсь, ну, в якійсь мірі. Ну, не з нас тільки, а всі, весь світ, всі люди шукають щастя. І люди шукають навіть щастя в фінансах, у якихось матеріальних благах. І вони, коли здобувають якусь міру, наприклад, того щастя, про яке вони мріяли, то оказується потім, що це ще не щастя, вони так далі, далі. І так, ну, і є таке ще, що люди намагаються знайти щастя у сімейних відносинах, виходять замуж, там, женяться для того, щоб стати щасливими, будучи самі нещасними. Але я слухав одного проповідника, і він, мені сподобалося, як він сказав про цю річ. Він сказав, що коли людина щаслива, вона жениться і робить ще, робиться ще щасливіше. А коли вона нещасна, то вона навіть якщо пожениться, вона все одно буде нещасна. Таке, ну, і мені це, я думаю, що це так і є. Але насправді і, і щастя не в тому, що коли я щасливий, я поженюсь, то я стану щасливіший. А коли я з Богом, і я щасливий, і я поженюсь, тоді я буду ще щасливіший. Коли ми з Богом, то все, що ми приобретаємо, все, що нам Господь дає, це робить нас ще щасливішими. Слава Йому! Я хочу прочитати перше місце Писання, хочу п'ятдесят п'ятий розділ Ісаї, шостий і сьомий вірші. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми. І хай Гос... і хай до Господа звернеться, <clears throat> і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Таке є місце про пошук Бога. І ще одне зачитаю також до цього. З Нового Заповіту, щоб усім було зручно. Тому що є люди, які кажуть, що старий заповіт уже не актуальний. Я зразу вже для всіх. Тому що, <clears throat> скільки я читаю новий заповіт, то я чим раз тим більше переконую, що все однаково. І все взято із старого заповіта, і в старому заповіті все взято з нового. Так як Ісус єсть, був і буде. Дії сімнадцять двадцять сім.
Щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть його, і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Таке, такі два місця Писання про те, що потрібно шукати Бога. І тут, якщо так взяти в загальному, то я це оприділив одною такою фразою. Шукати щастя – це шукати Бога. Найкраще, що ми можемо в житті знайти, це знайти просто стосунки з Богом. І якщо хтось, може, слухає ці слова, то постарайтеся якнайшвидше знайти ці стосунки, примиріться з Богом, покайтеся, знайдіть стосунки з Ісусом Христом, бо Він для цього приходив на землю, щоб ви прийшли до Нього. А всі, хто вже знайшов Бога, то я вас вітаю і я радий за вас просто. Я хочу продовжити то, що люди деякі шукають стосунки, ну не стосунки, а щастя, скажімо так, поза Богом. Вони намагаються це, як я вже казав раніше, що і в грошах, і в тому, і в сімейних стосунках, і навіть вони намагаються знайти щастя у поганих речах. Вони починають е, стрімитися чогось, ну, якось себе проявити в якихось колах, може в вузьких, може в широких, може навіть на весь світ люди. Але навіть подивитися, якщо на зірок, вони все мають, і славу, і багатство, і хороші сім'ї Бог їм дає. Але вони все одно далі продовжують вживати наркотики, пити там, ще щось робити, всяке таке. Ну, є одиниці, що займаються благодійністю, вони, може, щось поняли в житті. Але більшість людей, я так бачу, що вони намагаються шукати то щастя десь у чомусь взагалі нелогічному. І це, і це, звісно, що це їх не приводить, нічого їм не дає, бо тому що воно насправді обманне, це щастя. Це щастя, яке предлагає дьявол у житті. Він навіть Ісусу предлагав, хоч весь світ тобі я віддам, ти тільки мені поклонись. І все, і ти будеш щасливий, самий щасливіший на землі, бо ще ніхто весь світ не, не командував усім світом. Но Ісус знав щось більше, ніж те, що Він йому предлагав. І слава Богу. Я хочу ще сказати, що є таке, е, така речовина, ну, гормон щастя є таке, один з гормонів щастя, дофамін є у людини в організмі. Бог так створив людину, що у нас в організмі є дофамін. І дехто навіть умудряється його штучно знаходити у своєму тілі. Але є нормальні методи, якими ми можемо його здобувати. Це Де, ну, потрібно, доф-, дофамін підвищується при всяких, при ожиданні якоїсь винагороди, коли навіть людина просто в ресторані сидить і чекає, поки їй принесуть смачну їжу, яку вона бачила там у журналі, тому в меню, то вона вже получає цей гормон. І, ну, він вже починає в неї там працювати. Ну, бо людина отримує насолоду навіть потім від цієї їжі. І це все, воно, ну, отак, коли ти шукаєш гриби там, чи рибу ловиш, ти просто, ну, воно так на тебе дійствує, і, і це все процес такий йде в організмі, і ти стаєш від цього щасливіший трошки, ну, в якійсь мірі. Ну, але так же само є же ж, е, і, і навіть якщо так порівняти, то деякі люди дуже сильно це використовують, ну, як використовують, воно в них прогресує так в житті до такої степені, що в них появляється навіть пристрасть. Ми вже не раз про це слово говорили, і я б хотів би, щоб висвітлили ще на екран, бо я хочу це прочитати. Пристрасть, це мені дуже показалося важно, бо тому що ми чули не раз це слово, але добре, щоб ще його подробніше зрозуміти, що це таке. Це сильне, стійке, довготривале почуття, яке захоплює людину, володіє нею і виявляється в орієнтації всіх прагнень особистості в одному напрямі, в зосередженні їх на одній меті. Пристрасть – це суттєва сила людини, що енергійно прагне до свого предмета. Вона породжує неослабну енергію у прагненні до мети. Пристрасть виявляється в найрізноманітніших сферах людського життя та діяльності, в праці, навчанні, науці, спорті, мистецтві. Вона має вибірковий характер і виявляється не лише в емоційній, а й у пізнавальній, вольовій сферах і в наполегливості. Ну, така серйозна річ, пристрасть. Ми деколи такі применшуємо, ну, пристрасть там якась взяв, поставив. Ну, нам здається, це дуже чимось таким легким. Але насправді ви бачите, що це. Це дуже серйозна, серйозна така, ну, характеристика людини. Це коли в тебе воно є, то це вже ти не можеш вже так просто від цього позбутися. Якщо в тебе є пристрасть до полювання, наприклад, то тобі дуже важко потім від цього позбутися, бо тому, ну, навіть якщо ти вже там прийняв рішення не вбивати там тих тварин, не, не, ну, не мучити їх, там ще щось, то тобі це, ти постійно про це думаєш. І не завжди так просто залишити пристрасть. Але є Одна дуже хороша можливість використати цю річ. Пристрасть можна використати, щоб вірувати у Бога. Якщо ми будемо так по всіх цих перечислених там наука, мистецтво, це все так будемо робити по відношенню до Бога, то це буде то, що нам потрібно. Це буде якраз вести нас до того стану щасливого життя. Бо тому що тоді ми будемо знати, для кого ми стремимося і для чого ми це робимо. І це ми все повинні робити у вірі. І тут пише, що, що треба це пізнавати, це щось, щось робити. І, і отут якраз у євреїв пише, що віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Підстава сподіваного, коли ти сподіваєшся, ти щось робиш, це і є це твоя віра, і, і вона виражається завдяки от пристрасті якраз. Бо тому що ти стараєшся, ти стрімишся. І, і от якщо даже е, взять, то коли ти отак все робиш, як отут перечислено, то це даже похоже мені на першу любов. Перша любов, як коли, коли людина починає, ну, почала любити Бога, то вона все робить для того, щоб догодити йому, щоб бути з ним якнайближче, щоб якнайлучше з ним побудувати ці відносини. І саме важливо, що, щоб вона залишалася в такому стані, у, у якому ми її получили, цю першу любов. Ну, я так просто виражаюся, може, я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. І це дуже важливо, тому що це впливає на наші відносини з Богом, які будуть далі в нашому житті. Ну, в когось будуть, там, в когось будуть менше, в когось більше, але вони завжди, ці відносини з Богом, повинні зростати, і, а не зменшуватися. Що, ну, знаєте, є таке, як увлічення якесь таке, там, щось сподобалося, ти там собі по, там, по, похотів то, чи там даже купив ту машину, може там якусь класну, поїздив, та все, вже надоїло, вже собі другу. Ну, це таке, де, де короткочасне таке, ну, це несерйозно, несерйозні отношення називається. І даже, ну, я думаю, що от, якщо ми будемо вірувати і, і пристрасно любити Бога, то ми будемо, то це і є наша перша любов, вона повинна такою залишатися. І є продовж, ну, як я вже кажу, що життя в кожного буде з Богом, і це життя не завжди буде таким, як у нашій уяві щастя. Щастя Це набагато щось важче, чим ми думаємо. Важ, важко, от кажучи, зцілення отримати легко, але важко його утримати. Отак само, я думаю, щастя. Получити його важко, знайти, ой, легко, знайти Бога легко, і, і всі можуть знайти, двері відкриті, Ісус всіх спас, весь світ. І Він хоче, щоб усі люди спаслись, але саме головне утримати оце щастя відносин з Богом. Тому що це є головне, і це буде дьявол старатися вкрасти в кожного, в кожного християнина. І що я хочу зачитати із Петра. Із Петра. Тільки я відкрив не Петра. А Петра чотири дванадцять. Перше. Зачитаю, тут написано так. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас. От таке щастя буде у віруючих. Може, комусь і не сподобається, але просто вони ще, значить, не знають цінності справжнього, справжнього щастя. Ну, навіть і в відносинах чоловіків, жінок теж є всякі ситуації. Не завжди так все тільки, як ми там до весілля мріємо. А потім починається життя, і от є отаке, отака річ, як вогонь. І дехто дивується цьому, в смислі, як це, що це зі мною стається, як це Бог може таке мені допускати у житті. Я ж уже все, я ж уже повірував у нього, я йому віддав життя, і хіба це зі мною повинно це бути? Навіть якась дрібничка там, що хтось посміявся там з тебе, що ти віруючим став. І тобі здається, та ні, це взагалі щось Бог забувся за мене. Ні, не забувся, тому що мені раз таке слово я від Бога отримав, що як ці три юнака були, такі Шедрах, Мешах і Авденаго, і їх привели, щоб спалити у печі. І вони, мабуть, теж дивувалися. В смислі, ми не поклонилися, а Бог нас не спас. Ну, вони не дивувались, насправді, бо вони дуже вірили і вони знали ціну щастя. І вони сказали, ми не будемо поклонятися, можеш нас палити, бо ми готові до цього вогня. Ми готові його прийняти, бо тому що ми знаємо, кому ми служимо. Ну, вони кажуть, ну, хорошо, давай, спалили їх. І що мені сподобалося, що у цьому вогні людина сама не страдає, насправді. Це все брехня і неправда. Людина не страдає, а тільки згоряють її оці вірьовки, якими, можливо, ти ще десь зв'язаний, може ще десь в тебе якісь там проблеми. І коли ти проходиш якийсь вогонь, це все згоряє, а ти остаєшся цілий і невредимий. Навіть не, не остається запаха, коли вони вийшли з тої печі, На них не було запаха диму. І всі здивувалися, і цар той там, ну як сказати, покаявся чи не покаявся, але покаявся в тому ділі, то, що він зробив, того істукана того зробив, і заставляв усіх людей йому поклонятися, мертвому Богу. І, і він в цьому покаявся, він його розламав і сказав, хто на, ні, на їхнього Бога щось скаже, то того знищить зразу. Отакий є вогонь. І не треба його боятися. Якщо ми вже з Богом, то ми повинні міцно стояти на тому слові, що що би там не було, і навіть якщо воно нам не сильно подобається, то Бог все одно з нами. І ми повинні просто шукати оце стан, стан, Божий стан, як сказав Бог, будьте досконалі, бо я досконалий. І ми повинні у собі, ну, в самих собі вникайте в себе і в Слово Боже. І ми повинні в собі шукати ідентифікацію Бога. Що ми насправді ж то сотворені по образу Божому, кожна людина. І ми повинні подивитися в себе ще раз, ще раз, ще раз, подивитися і знайти там Бога. Тому що Бог у кожну людину заложив свій образ і заложив по своєму подобію, створив себе, кожну людину. І ми повинні шукати, щоб ми були досконалі, як Бог досконалий. І ми повинні покращуватися завжди, удосконалюватися. Я хочу прочитати Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий і тридцятий до тридцятого вірша. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Як я і казав уже, що люди бояться цього ярма Ісусового, вони думають, що це щось важке, це щось нереальне. Але Ісус каже, що це легко, ярмо моє любе. І, і хтось може подумати, та ярмо, одівати ярмо, я що, якийсь кінь там чи що. <laughs> Але насправді є просто така закономірність, що може ти думаєш там, чи ти кінь, чи ти не кінь, але усі люди комусь служать. Або дьяволу, або Богу. Є тільки два варіанти. Або служити Богу, або дьяволу. І що ти вибереш сьогодні, це твоє право вибирати. Ми, Бог нам дав право вибору, і Бог, ворог людини, душі людської, заставляє вибирати його там, вибирати його дороги і тому подобне. Ну, Ісус не заставляє нікого, Він просто пропонує. Він сьогодні пропонує нам вибрати благословіння, як і в Старому Заповіті Він своєму народу предлагав, так і сьогодні. І ми маємо Волю ми маємо право, і ми повинні дякувати за волю у Христі Ісусі, яку Він нам дав. І тут проблема виходить, що є ще такий, така проблема у нас на зем-, у житті земному, що є один чоловік, який нам завжди мішає це все виконувати по відношенню до Бога, служити Йому, там, догождати Йому, любити Його першою любов'ю, тобто всім серцем, всім розумом, всією силою, яка є там, не, це не означає, що ти должен там підняти тону зараз. Ти підніми там два кілограма, але для Бога. І тут є проблема. Оцей чоловік – це ми. Кожен з нас це є такий егоцентричний я, <laughs> який сконцентрований на собі. Даже якщо взяти, я ось вчора слухав там один такий, ну, підкаст, я не знаю, як воно називається, інтерв'ю взагалі-то брали там одного чоловіка, і він каже, що, він так сказав, що коли людина відкриває альбом, або от у нас є такий стенд, коли ти до нього підійдеш, ти будеш зразу там себе шукати, в першу очередь. І я подумав, ну да, точно. Ну, може, там ти не прям там направлено йдеш себе шукати, але коли ти починаєш дивитися фотографії, ти автоматично будеш себе шукати. І це той чоловік, яким, яким ти є насправді. І в нас є боротьба непроста. І ми боремося кожний день, як апостол Павло сказав, що кожний день я умертвляю себе. І так само кожен з нас умертвляє себе, повинен умертвляти. Ну, бо зараз дуже я чув таку, ну, статистику, що, от, що від серйозного служителя України, не якоїсь там маленької церкви, а України, він сказав, що зараз важче вірувати в Бога. І чим важче, виходить, вірувати в Бога, тим більше ми повинні концентруватися на ньому, а не на собі. Бо сказали, що як було в дні Ноя, в дні потопа, що женились там, жили, як хотіли, купляли, продавали, то так буде і в ті дні. І ми бачимо, що це зараз відбувається. Люди якось більше це все цим займаються, менше приділяють уваги духовним речам, хоча воно насправді дуже важливо для кожної душі. Душа вічна. А от у дні Ноя так само люди про вічність не думали. Вони думали про, ну, про себе, думали скоріше за все. І Бог сказав, що весь час вони думають про зло. І так зараз теж більшість людей часто думають про зло.
І от появляється тоді пристрасть тільки не до Бога, а до себе, коли отак людина живе, і вона просто все присвячує собі, все сходиться, навіть якщо це буде стосуватися, там, я не знаю, пожертвування в церкві, я буду робити це для того, щоб відчитатися там перед Богом. Навіть в таких дрібницях і людина все одно стає егоцентрична. Ми не думаємо, що там цим догодить Богу, чи там це якось послужить йому, а ми думаємо про те, що от я, о, вже я спокійний, бо я це зробив. <laughs> Ну, буває таке із кожною людиною. Ну, це, може, це навіть не гріх, там, я не знаю, але треба від цього позбавлятися завжди, від цих всяких думок і упокоряти себе Ісусу. І я хочу прочитати місця Писання, також Галатам п'ять один. Спочатку прочитаю. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтесь знову в ярмо рабства. От ярмо, є ще одне ярмо і тому подобне, є теж ярмо. Друге Коринтян, шостий розділ, чотирнадцятий, вісімнадцятий вірші. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю і беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода у Христа з Беліаром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них, та, не від... та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Господь Вседержитель так сказав, що є можливість така у кожної людини впрягатися у погане ярмо. І це ярмо не, воно не любе, не таке ярмо, яке предлагає Ісус. Це ярмо людину принижує, пригнічує, воно постійно її робить недосконалою, недооціненою в своїх очах даже. Ну а якщо я буду сам себе недооцінювати, то що я можу досягти тоді в житті? Це є така низька самооцінка в людей, знаєте, вони такі виглядають навіть такі собі зачухані, такі, нащо мені розчесуватися, я і так поганий там, і тому подобне. Не, ну, всяке таке є. І це не тільки стосується зовнішності, це стосується серця людини, яка так живе.
Бо насправді Бог хоче, щоб вона була щаслива, а вона через те, що ворог її обдурив і сказав, що ти там такий, сякий, неправильний, і вона просто втрачає свій час життя на землі. А Мойсей казав, що дай мені, Боже, так серце мудре набути, щоб правильно використати цей час життя на землі. І хай нам Бог всім дасть таке серце, кожному, щоб ми використали максимально добре, правильно цей час на землі. І не переживали за те, що ми якісь там не, не такі, бо тому що Ісус, от написано, що доволі нас покликав Бог, і слава Богу. То і є ще така проблема, що не можна озиратися назад. Не можна озиратися на той Єгипет, на який озиралися народ ізраїльський. Коли Бог їх вивів у пустиню, вони все там щось озиралися, щось там споминали. Це. І деколи навіть віруючі можуть споминати щось подібне, щось там, о, а може там лучше було, а може то все не так, а може я собі придумав. Отак можуть споминати. А можуть ще споминати, і скільки вони всього хорошого в житті зробили, які вони хороші, як вони багато послужили Ісусу Христу в житті. Можуть таке споминати, але це суть однакова. Коли Ісус сказав, хто поклав руку на плуг, той нехай не озирається. Бо тому що хто озирається чи на себе, чи на то старе життя, яке було до, до життя у Христі Ісусі, то той не, не благонадійний для Царства Божого. І, і тому ми повинні устремлятися вперед. І, і дивитися тільки вперед, і йти тільки вперед за Богом. Тому що ми є власністю Божою. Як апостол Павло сказав, що, що спочатку там казав, що я там можу хвалитися, там, то, то, а потім вже в кінці життя каже, та я самий хужий грішник. <laughs> І це насправді, він, бачите, чим він ставав більший в служінні, зростав, тим він більше понімав, що главний Бог, главний Ісус в моїй житті, а не я. І так само людина кожна повинна. Ми просто, знаєте, що Бог нас покликав, і якщо ти знайшов покликання, є багато людей, що я бачу в Ютубі проповіді, як війти в покликання, як знайти своє покликання. Ну, багато різного. І воно там в якійсь мірі правильно, але я думаю, особисто моє власне таке мнення, що ти повинен поняти, яке твоє покликання. І коли ти це зрозумів, і коли ти ввійшов в це покликання, і ти виконуєш якісь речі в житті, це не ти насправді їх робиш, це просто ти виконуєш то покликання, до якого Бог тебе позвав. І коли ми його виконуємо, то ми не робимо більше, чим просто коли як раби виконують наказ якийсь. Бо тому що ми для цього і позвані Богом, для добрих діл у Христі Ісусі. І, і нагорода там одинакова, ну, як є в притчі тій, що Ісус розказував, що позвав, ішли люди, і там і Він сказав тим, що рано йшли служить, Він дав їм один, заплатив там один долар, там, і тим, що ввечері теж один. Ну, ми не маємо там підвищуватися чи, чи принижуватися так само. От, і що я хотів би сказати на кінець, що є такий, така, може не всі це розуміють, але я вам поясню, що є мотор, наприклад, електричний, і в ньому є така коробочка, називається пусковий конденсатор. І оцей пусковий конденсатор якраз оця, він, він дає таку поштовх то електрики, що мотор починає крутитися. І якщо проблема буде, що він згорить там або що, то мотор буде, не буде запускатися, він буде просто так повільно крутитися і дуже швидко нагріється і згорить. Так само відбувається у житті людини, яка залишила пристрасть по Богу або залишила першу любов. І якщо в тебе цей пусковий конденсатор, оцей, оцей вилив дофаміна, оцього природнього такого штовхача твоїх всіх ресурсів фізичних, фізіологічних, він буде згорівший там, чи в тебе його не буде просто, ти будеш там щось старатися робити, там це все, то ти будеш отак крутитися, як той мотор, просто згоряти просто на очах, і нічого не досягнеш. І не зробиш нічого ні для Бога, ні для себе, ні для церкви. Тому ми повинні в першу чергу шукати Ісуса і відносин з Ним. І не боятися оцих всіх там проблем, чи, як сказати правильно, випробувань. І нехай Бог всіх вас благословить, щоб у вас в житті завжди був цей поштовх і заряд Божої сили. Давайте помолимось разом. Господи, ми Тобі дякуємо, Боже, за